Всім привіт! От цей день настав. Сьогодні двадцять четверте листопада двадцять четвертого року. А, вже п'ята, майже п'ята година вечора. І сьогодні я почну свій шлях в пивоварінні. Сьогодні ми будемо варити пиво а, Strong British Ale. А, сьогодні буде в рецептурі, зараз подивлюся правильно, щоб сказати, а, буде три види солоду. Це звичайний Pale Ale, Castle Malting, Карамбер, Вейерман і Crystal, теж Castle, Castle Malting. Два види хмелю. Я потім викладу свій рецепт, тут нічого такого. У мене, у мене Grainfather на сорок, на сорок літрів пивоварня, але сьогодні ми просто будемо варити пиво по рецептурі на двадцять літрів. Просто, просто гарне число. двадцять літрів. Тобто можна зробити, наскільки я розумію, тут є, тут можна зварити сорок, бо об'єм здесь, здається, сорок п'ять. І можна потім подивитися, я тут просто... Ну, да, здається, сорок п'ять. По рецептурі буде на затор двадцять три літри, на промивку майже вісім літрів, п'ять, п'ять пауз, ферментація. Ну і все. Uh, да, почнемо. Да, ми замовляли солод. Солод ми будемо дробити самі. Uh, і що? Uh, приступаємо, тому поїхали. Ну і поки Оля крутить, дробить, хочу сказати, що дроб, дробилки, дробілки, вибачте, не знаю, як правильно українською, uh, дуже незручні, от прям дуже незручні. По-перше, стоять космічних коштів, як за себе. По-друге, ну просто, знаєте, таке, таке враження, що ну, ну, діти у школі збирали. Це дуже незручно. Як тут показати? Бачите, от, здається, зерна цілі, але от береш їх, вони... Чи, чи ще раз? А давай ще раз, Оліо. Ну, дуже багато цілих таких, здається, що цілих зерен. Ну, пройшло десь двадцять хвилин. У нас е- від п'яти кіло залишилось, не знаю, може кіло і ще там от десь отак. Тобто, е- ну, тут, тут взагалі, ну, як я розумію, просто треба під себе от цю штуку, під, ну, воно так не, да, під, ну, да, зробити.
Підібрати. Дуже незручно.
Дуже, дуже незручна, я не розумію, там скільки вона там, три тисячі коштувала, чи десь чотири, ну просто, ну, дуже незручна штука.
Чотири десь.
Е, Цей вал, от один вал тут ем, зафіксирований, ну, зафіксований, зафіксований. Е, інший оцими, оцими ручками затягується, він так, ну, їздить. Але немає, немає ані градації, а немає, ну просто, ну, тут зерно береш, воно або проскакує, або в пиль. Ну, треба підлаштовуватись, ну.
Або з одного боку ти ширше зробиш, а з іншого вуж- вужче, ширше.
Д- да, тобто, да, тобто нема одного, щоб, ну, воно їздило однаково. Тобто, ну, я не розумію, чому так не зроблено. Ну, ну зроблено як зроблено.
Що маємо, то маємо.
От тут теж зерна, якщо видно, теж зерна, вони присутні, але от доторкаєшся до них, вони, ну, вони розломані, більш розломані. Е, ну, ну, це, напевно, ні, от воно, бачите, от береш, воно відразу. Ну, а, ні, воно от воно береш, береш і все. Тобто оцей, оцей помол мені більш подобається, от треба. І, да, і, до речі, не можна, не можна, знаєте, як, запам'ятати. Ну, коли ми помелимо, ми, звичайно ж, розберемо, все треба вимити буде, то іншим разом, коли ми будемо це робити, знову треба буде підлаштовувати оці. Нема, знаєте, якоїсь там рисочки чи якось, ну, там, ну, щоб просто якось запам'ятати, наскільки, наскільки воно, ну, ну, якась градація чи щось, ну, зовсім незручно. Але то таке. І так, пройшло десь хвилин двадцять, ми е, подробили, помололи наш е, солод. Він знаходиться там, поза камерою. Е, ну, я думаю, що десь там в інтернеті можна побачити, якого має бути помоло. Але дивіться, що я для себе, ну, перше там зрозумів, коли, коли ми... Е, у нас є солод Крістал, наприклад. Е, ні, давайте з Карамбер, да? Кара... Ну, напевно, я вже не треба подивитися, як, як він правильно називається. Так от, е, солод від солоду, мало того, що, ну, як ви бачите, да, там колір, а ще й, як то, е, міцністю своєю. Е, тобто, оцей солод, солод Крістал, був такий міцний. І він коловся, коли його береш, то він коло, колиться, ну, ти бачиш окремі, ну, окремі, як то, частинки. А коли ти, е, ну, от ми мололи, наприклад, палель, ну, я, цей був, ну, схожий, там е, частинки, вони залишалися Ну, як то, в, ну, разом, скажімо так. Ну, вони, якщо руками береш, то вони разом, е, ну, потім, ну, ні, шкарлупі.
У шкурці. Шкарлупі. А той без шкарлупи.
Е, ну, напевно, я маю на увазі, що да, просто щоб ви розуміли, що в них різна, е, по-різному вони не, не те, що виглядають, а просто у них структура, вони такі більш міцні. Е, і дивіться, на, наступним етапом у мене буде вода. Вода ми... У нас немає обратного осмосу, у нас немає е, підготовленої води, ну, скажімо так, що ну, ми не, не домішували нічого. У нас є вода моршинська. Ми замовляємо собі додому моршинську воду, тому вирішили варити на ній. Е, в принципі, вона підходить по мінералізації, по pH. Вона нам підходить, може десь там граничне значення, але почнемо з води, ну, точніше, другим етапом буде вода, треба буде двадцять три з копійками літрів. Баклажка, наскільки ви знаєте, я знаю, там дев'ятнадцять і два, да, здається, чи вісімнадцять, а, вісімнадцять і дев'ять. Підготов... Ну, зараз дружина Оля буде показувати, як вона буде вимірювати двадцять три і два, здається, літри води. Е, наливаємо сюди, підключаємо і засипаємо.
Це скільки?
дев'ятнадцять, вісімнадцять і дев'ять. Моршинська. Так, і треба... Що нам треба? Треба зараз е, додати ще, ну, чотири і два, ну, я думаю, що можна і більше, трішки, щоб там до грамовки. Та скільки там буде, там будемо рахувати. Скільки?
п'ятсот.
п'ятсот? Ну і так вісім разів. Так, а я поки візьму, де та наша була лопатка. Бо зараз ми будемо підключати, підключати до мережі, ну, до мережі електри... Три. Ти рахуй, ото, щоб... Три. Ми будемо підключати. Хтось доводить до першої паузи, хтось там, ну, я маю на увазі, що хтось, хто як, коли закидує солод. Але я хочу зробити, скажімо так, відразу. Відразу, щоб, щоб е, ми повільно доводили до пауз наших вже з солодом. Ну, вже коли він там буде. І так, зараз у нас вода налита, солод подроблений. Ми включаємо наш броварню і виставляємо тридцять п'ять градусів на двадцять хвилин. Це перша кислотна пауза у нас буде.
Е, я висипаю, Оля мішає. Все, поїхала. Е, зараз вона пише, що, ну там, напевно, не, не видно за мною. Вона пише, що вода у нас шістнадцять градусів. Ми догріваємо її до тридцять, тридцять п'ять. Е, ну да, хет. І будемо витримувати двадцять хвилин. Поїхали. Так, якщо що... А, ні, воно не важке. А запах іде. Прекрасно, мені здається, просто супер. А, чувствуєш аромат?
Угу. Таким полем пахне.
А ще я вчора... Полем? А, вчора я дивився пару відосиків, ну таких, просто для себе, для розуміння. І хтось мені сказав, ну, ти мені, мені там... Е, е, а?
На відео. На відео.
На відео, да, казали, що оцієї дробини, коли ми там все промили, все там вимили, хтось її викидує, хтось віддає на корм великій худобі або свиням, я не знаю, вот. А хтось пише, що з неї можна зробити печиво. Да, роблять прям печиво з неї, я не дивився цей відосик, але, ну, якщо Оля буде час на натхнення, подивимось, подивимось. Все, залишаємо.
Якщо рецепт знайдеш.
Рецепт, ну, добре. Так, ну дивіться, у нас вже вісімнадцять дев'ятнадцять, він там скаче трішки.
Його постійно треба мішати.
Бо не москаль. Ні, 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 все, залишай, все. Так, дивіться, ми дійшли до першої, першої температурної паузи. Е, автоматика буде тримати, ну, зараз пише тридцять шість, але вона буде там тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять п'ять. А вот. Вона буде тримати встановлену температуру, ну, зараз вісімнадцять хвилин. Е, я, наскільки я дивився всі, ну, ці, ці відосики, скільки я був на броварнях, там е, цей солод, цей, е, ну, треба, треба помішувати. От, ну, я буду помішувати тільки для того, щоб воно е, тримало, щоб зверху, наприклад, була температура не нижча, ніж знизу. Я просто не знаю, де стоїть датчик, як він міряє, він міряє знизу, чи, ну, зверху, чи, чи знизу. Тому буду перемішувати і Так буде наступні сімнадцять вже, да, наприклад, напевно, да, сімнадцять хвилин. Так, ну ми пройшли першу температурну паузу. Е, тепер буде наступна білкова пауза п'ятдесят два градуси на двадцять п'ять хвилин. Е, як пишуть в інтернетах, е, потрібна, ну, там свої, щоб там повимиватися, але пи-, хтось пише, буде добра піна. Тому піна, як, для, як на мене, це один з головних, е, один з головних, е, е, як то, параметрів, які, е, тридцять п'ять пише, е, які, ну, по-, хочеться пиво пити. Ти ще не знаєш, що, що за стиль, ти, ти ще не знаєш, е, який він на смак, а піна каже, випить. Випить, треба випить мене. Так, і двадцять п'ять хвилин. А, і так, ми пройшли всі, ну, зараз іде остання. А, все, закінчилась остання температурна пауза, був машаут. А, що хочу сказати, а, зараз ми будемо фільтрувати. Я бачив декілька відосиків, що хтось фільтрував відразу, як там перший, перший був, е, перша температурна пауза. Е, хтось потім, от, ну, я захотів так, що ми перемішували до останнього. Зараз у нас температура сімдесят дев'ять. Е, ми зараз будемо, ну, зараз фільтрується. Е, ну, насправді, ну, не зовсім видно, який колір, ну, колір видно, але не видно, наскільки він а, а, фільтрується або ще не фільтрувався. Тому, тому почекаємо десь хвилин п'ять, мені здається, може більше. Будемо, будемо дивитися. А, зараз іде фільтрація. Потім ми підготовили воду тут, підготовили воду тут і підготовили воду тут. Для, для мийки. Ми будемо ще дробину підіймати оцю всю штуку, ставити її і тихенько промивати. Будем, потім буде кипячіння і закидувати хміль. Дивіться, я думаю, що треба взяти перший зразок нашого сусла. Е, Так, ну, по-моєму, колір. Ну, е, бачите, є декілька. Пускай ще пофільтрується, мені здається. Але можна подивитися, подивитися, скільки тут буде цукру. Напевно, треба, ну, я так думаю, що треба було починати фільтрувати ще, коли була передостання е- пауза. Ми би час трохи виграли. Але, але мені подобається, як зараз виглядає. Може трішки температура впасти, вона і падає. Мені здається, у нас цукор один шістдесят один. Прям дуже добре. Тому, на, подивись, прикольно. Е, у нас цукру більше, ніж в нашому лимонаді був.
Ну так, один шістдесят один.
Да. Все, вимикаємо эту шту...
О, мені цікаво.
Вимикаємо цю штуку. Все, сіло.
Угу.
Ну, давай.
Не впало.
І от по кругу.
Так?
Ну, только не по самому кругу, то ж. Ну, я маю на увазі, поливай, да, на... Да, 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 да. Дивіться, по тому, що я хочу. Да, напевно, сюди треба стати, так? То, що хочу я. Зараз воно ще зливається. У нас там був невеличкий факап, ми потім о ньому розповім. Подивимося, що, що, що вийде. Якщо буде добре, то не буду розповідати. Якщо...
Треба.
Треба, да? Так ось, ми... Воно ще зливається. Ми трішки у нас водички було вилито. Ну, так, так вийшло. Вот. І тому зараз воно зливається. Ми це переставляємо. Переставляємо. Я виставляю тут сто градусів. І ми варимось годину. У цей проміжок часу ми бросаємо, кидаємо хміль. Хміль ми кинемо відразу. От. І все, воно буде кипити, там треба буде трішки помішувати. А, да, і за п'ятнадцять хвилин ми кинемо... Ти вже перекинула, да? Ми кинемо Оці, ну, одну, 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 одну таблетку. А, це, це не мох, да, а він називається екстракт е, ірландського моху, мху. Е, ну, у нього є там назва, там записана, я не пам'ятаю. Вон, е, треба кинути за п'ятнадцять хвилин до е, кінця кипячіння, е, там звернеться білок, ми там закрутимо його. Ну, коротше, буде, буде топчик. І так, у нас залишився, залишився передостанній етап. Зараз, до речі, що хотів сказати стосовно Grainfather. Зараз пише, що тут дев'яносто вісім градусів, має дойти до ста десяти, сто десять виставляю я, але вже кипить. Тобто, я так розумію, не зовсім точно реагує оцей е, датчик. Але вона закипіла, я е, на телефоні поставив годину. І зараз ми будемо кидати хміль Фагліс і хміль Голдінг, English Golding. Ну і все, там за п'ятнадцять хвилин, я ж кажу, що ми закинемо е, тут екстракт е, ірландського моху, мху. І, ну а далі с-, охолоджуємо і розли-, на дозрівання. Так, що можу сказати? Що, по-перше, густина у нас, ми виміряли, там десь буде шістнадцять. Десь буде шістнадцять.
Менше.
А, вот. А, що ще? Кипить воно годину, але там на початку була чуть менше, я там ну, заміряв, тобто, ну, буде десь от, от і година. Ось і година. Тому зараз ми закидуємо оцей мох, екстракт. Ми написано одна таблетка. Одна таблетка на двадцять три літри. Я, чесно сказати, не бачу двадцять три, двадцять п'ять, ну десь двадцять два може у нас. Треба мішати, щоб вона почала збирати весь, весь білок. Зараз Оля буде мішати, а я піду підготовлю чилер.
Ну, дивіться, все, у нас пройшли всі етапи, всі затирання, все-все-все пройшло. Залишилось швидко зараз остудити, охолодити і розлити в ту ємність. Поки воно буде охолоджуватись, треба придумати, як з цього крану перелити в ту ємність.
Нічого.
М тридцять шість. Да.
Далі.
Сейчас М тридцять шість. Як показують у відосиках. Так, ну що тут пишуть? На двадцять три літри. У нас вийшло дев'ятнадцять з копійками. Більше википіло, треба більше ставити. Так, я от єдине не...
Мішати?
Чи мішати, чи не мішати. Щоб вони не залишились же ж на этом.
А, може так їх допомогти. Просто воно на піні.
Все, це все. Е, скажу вам чесно, трішки не того я м, очікував з цієї броварні. Якщо з неї, в неї є такі факапи, то незрозуміло з більш-менш дешевими варіантами.
Е, так, у нас в якийсь момент став пригорати, пригорати е, то, то солод чи то брухт.
Дно.
Ну, дно, да, і він вимикався. Вимикався, і отут тут писався error E чотири, щось таке. От, е, е, в листівці, яка йшла з цією броварнею, е, нічого за це не було сказано. І ми не розуміли, що, що не так, бо першу, першу ми пройшли, першу паузу ми пройшли, кислотну, здається, вона. От, а потім, потім почомусь вона стала вимикатися. І щоб перезапустити її, щоб її перезапустити, отут от знизу, десь там, отут, от, прям отут от, є такий отвір, е, ой, отвір, боже, е, от, этот, е, кніпочка, кніпочка, яка перезапускає. І, ну, далі там пішло більш-менш норм, але, ну, таке, ну, знаєте, дивне, дивне, те, е, ну, як дівчина, ну, якщо там без хлопця, наприклад, і хоче зварити собі, собі пиво, і там якийсь фокап, вона там цю кнопочку не знайде, там, ну, просто то, ну, unreal. І друге, що мені з-,
Не те, що не знайде, не зможе нажати.
не зможе нажати, да, знаєте, то вона може знає, знайде, знайде, але да, треба підняти, вона важить, ну, сама по собі там кілограм десять, ну, плюс-мінус п'ятнадцять.
Підняти.
А вот, а,
Це ще на половину було.
да, і у нас була варка на двадцять літрів. Вот. Що ще? А, і саме прикольний прикол у тому, що е, е, на таймері ми виставляли сто десять градусів, щоб, ну, максимально швидко воно закипіло. Ми добивалися дев'яноста дев'яти. Навіть сто градусів на, на неї, ну, з неї не можна зробити. Більш того, якщо зняти кришку, ну, у нас була без кришки, ну, щоб випарювалося все, а, було дев'яносто сім, дев'яносто шість, ну, дев'яносто вісім було. Тобто, щоб воно кипіло, кипіло, треба накривати кришкою. Але якщо накривати кришкою, то е, буде пиво пахнути, знаєте, такими яблуками, ну, там буде побочка. От. Тому, тому, ну, то перше, перше таке в, ну, спробували. Я думаю, що через тиждень ми знову щось спробуємо зварити. Ну, тому що просто цікаво. А от.
Ну і, напевно, все. Ми пішли митися, ну, митися, мити броварню, мити чилер. То він не, не захоплює, да, нам, напевно. Е, ну, от, ну тут треба прям мити-мити. Е, от. Тому я відкриваю ще одну пляшечку пива і пішов я все це мити. Да, всім дякую. Це було прикольно. Всім все одно, не, не зважаючи на всякі там факапи, які можуть статися, я рекомендую спроб, хоча б спробувати. Я до цього йшов, ну, не один, не один рік, але я в-, купив броварню і що хочу сказати, я буду варити ще. Усім дякую, до наступного разу.